Ви вже, певне, чули про Костянтина Жеваго та компанію Ferrexpo. Кейс Ferrexpo – це історія про те, як вбити інвестора. Не фізично, але так, щоб зникло будь-яке бажання інвестувати в економіку України. В цій історії все до болю знайоме. Знайомі граблі, знайомі дійові особи та персонажі. РНБО, АРМА, ДБР, Податкова. Але скандал вийшов на новий рівень – міжнародний. Претензії до України висуває вже міжнародна компанія, акції якої котируються на лондонській біржі і в акціонерах якої найбільший інвестиційний фонд світу. Нагадаємо зміст попередніх серій. 20 лютого цього року Державне бюро розслідувань заявляє про намір націоналізувати 49,5% корпоративних прав у Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. З якого дива, запитаєте ви? За давніми звинуваченнями української влади проти Костянтина Жеваго у справі банку «Фінанси та кредит». 5 березня Печерський райсуд Києва, хто б сумнівався, що це буде саме Печерський суд, ухвалює рішення передати ці акції в управління Національному агентству України з питань виявлення, розшуку та управління активами, тобто АРМА. 19 березня компанія «Ferrexpo» у відповідь заявляє: ці дії є незаконними і порушують міжнародні інвестиційні угоди України з Великою Британією та Швейцарією. Ferrexpo наголошує, що не отримувала офіційних документів або запитів від української влади щодо рішення суду, а також на відсутності зв'язку між ними та судовим переслідуванням нелюбого українській владі Костянтина Жеваго. Юридичні наслідки? Ferrexpo попереджає уряд України про можливі претензії відповідно до двосторонніх інвестиційних угод. Відтак закликає українську владу скасувати протиправні рішення та висловлює готовність до переговорів. Така офіційна готовність неофіційно може свідчити про підготовку до міжнародного арбітражу. Час пішов. І от нова серія цього гостросюжетного трилера. Українські податкові органи призупиняють відшкодування ПДВ для Полтавського та Єристівського ГЗК за січень на суму 512 мільйонів гривень. Ferrexpo миттєво реагує новою заявою. Це створює фінансовий тиск на ліквідність групи та призведе до скорочення виробництва та продажів. Як заявив в інтерв'ю українському Forbes виконавчий голова Ferrexpo Лусіо Дженовезе, не розумію, чому саме 49%.
Полтавський ГЗК на 100% належить швейцарській Ferrexpo AG, яка своєю чергою є дочірньою компанією холдингової Ferrexpo PLC, акції якої котируються на лондонській біржі. Можна припустити, що ДБР вибрала частку 49,5%, оскільки такою часткою володіє сім'я Жеваго у холдинговій компанії. Але насправді їм належить 49,3%. Решта – це великі міжнародні інвестори. Тобто Жеваго не володіє напряму жодною часткою полтавського ГЗК. Якщо Україна експропріює частку цього активу, вона експропріює пропорційно акції всіх акціонерів компанії. Якщо ж в українського уряду є претензії до Жеваго, уряд мав би подавати позов проти нього саме в Британії, адже йому належить частка у британській Ferrexpo, а не у полтавському ГЗК. Отже, у справі віджиму українська влада та, як прийнято казати в модних економічних виданнях, стейкхолдери цього процесу застосували спершу одне ноу-хау – передачу пакету акцій, який напряму не належить тому, на кого оголошено полювання. І поки міжнародні інвестори, яких українська влада активно закликає на всіх майданчиках вкладати кошти в Україну, перетравлювали перше ноу-хау, і було нанесено другий удар – зупинення відшкодування ПДВ на більш ніж півмільярда гривень. Це, безумовно, повний безпреділ, коментує для Gazeta_ua економіст Борис Кушнірук. Сама процедура накладення санкцій рішенням РНБО викликає безліч запитань в їх законності. Застосування ж такого новаторського підходу, як блокування ПДВ, взагалі свідчить про повний правовий нігілізм новаторів, а ще про абсолютну безкарність. Чомусь ці люди втратили відчуття, що будь-яка влада не вічна і доведеться відповідати за такий ось економічний терор. Але це лише, так би мовити, моральний аспект справи. Найбільше сьогодні хвилює, що такими діями наноситься масштабний удар по бізнесу. Це неприпустимо, особливо під час війни. І особливо, коли під удар потрапляють міжнародні інвестори. Певне, важко з цим не погодитись. Експерти, чия царина аналізувати політичні процеси, бачать в кейсі Ferrexpo чи кейсі Жеваго, як кому зручніше, чітку політичну складову. Рішення РНБО про накладення довічних санкцій видається зразком сваволі та вибіркових переслідувань, пише у своєму блозі політолог Євген Магда. Варто пригадати, що в листопаді 23-го року французький суд відмовив Україні в екстрадиції Костянтина Жеваго, якому команда Зеленського інкримінувала, по суті, розкладання власних коштів.
На відміну від судового процесу, який передбачає хоча б формальну змагальність сторін та можливість дійти, скажімо, до ЄСПЛ, запроваджені указом Зеленського санкції діють безапеляційно, фактично знищуючи людину. По суті, це рейдерство під омоформом президента. Інші експерти бачать в цьому як політику, так і економіку. Проти Жеваго працює вся владна вертикаль, пише на Фейсбук Сергій Лямець. Слідчі органи, провладні ЗМІ і суди, звісно. Сам факт запровадження санкцій є певним визнанням того, що через суто юридичні механізми забрати в Жеваго гірничорудний бізнес не вийшло. І не останню роль зіграв той факт, що бізнес Жеваго зав'язаний на міжнародну публічну компанію Ferrexpo. Якби полтавський ГЗК був оформлений на власника, на бабцю, на бомжа, на просту українську компанію, навіть на віргінський офшор, вже давно забрали б, віджали, запхнули до АРМА чи до якогось Мінстратегпрому, а потім вже передали, націоналізували, ну і так далі. Другий аспект. Як усе це виглядає очима тих, хто дивиться на акції Ferrexpo як об'єкт інвестицій? Інвестор бачить типову публічну компанію Ferrexpo AG Switzerland. Це повний цикл, який ще й виведений на міжнародну біржу. Тож для будь-якого інвестора новини про переслідування власника 50% Ferrexpo – це чорна мітка. Це сигнал, що потрібно скидати акції, бо можна втратити геть усе. Саме на цю кнопку тиснуть автори санкцій проти Жеваго. Сьогодні ми бачимо цей тиск, що включає навіть такий новаторський метод, як блокування ПДВ, обертається масштабними проблемами для української економіки. Гірничо-збагачувальний комбінат – це ж бо не підприємство з випуску гандбольних м'ячів чи ароматизованих свічок для гламурних вечірок, а ще не менш масштабними міжнародними скандалами та інвестиційними втратами. Уряд має 3 місяці, щоб врегулювати ситуацію, каже Лусіо Дженовезе. Які сценарії розглядаєте після цих 3 місяців? Запитує журналіст. М'яч на боці українського уряду. Якщо ситуація не буде врегульована, єдиний вихід – звертатись у Стокгольмський чи Вашингтонський арбітраж. Що будете вимагати? Скасування рішень українських судів чи компенсацію? Якщо інвестори вирішать, що їм було завдано фінансової шкоди, звісно, будемо вимагати її компенсації. Нарешті, на запитання про те, як вплине ситуація на зарубіжних інвесторів, Лусіо Дженовезе лаконічно відповідає. Кейс Ferrexpo може бути показовим для них і матиме значні наслідки для України в майбутньому. Просто і зрозуміло.